Приїзд Гайдая з Луганщини, невдоволення Коваля і дорогоцінні 200 мільйонів гривень. У Рівному відбулася сесія міської ради. З першого разу депутати не проголосували за жодне питання порядку денного. Каменем зіткнення стало виділення 200 мільйонів гривень на оборону міста та області. Після суперечок депутати взяли затяжну перерву. Павло Невесенко продовжить.
Можна вічно дивитись на три речі – вогонь, воду і рівненських міських депутатів. Кому війна, а кому і мати рідна та свої політичні інтереси. Про це, мабуть, не знав лише Зьорен Бен, бургомістр громади одного з районів Берліна. Він приїхав до Рівного, аби налагодити партнерські стосунки між містами та вивчити, яку саме допомогу потребує наше місто. Говорячи про війну в Україні, останній не зміг стримати сліз.
Man fährt als ein
Зьорен Бен неймовірно вражений від того, що побачив в Україні.
Ich bin beeindruckt von der Stärke
Я під великим враженням знаходжуся від того, що я тут побачив, і я їду іншою людиною.
Ich bin beeindruckt von der Solidarität, die sich untereinander übt.
Я під великим враженням від сили українського народу і від тої солідарності, яка у вас є між собою, і від того, як ви боретесь.
Und ich bin beeindruckt von ihrer Entschlossenheit.
На цьому парад гостей у сесійній залі не закінчився. До депутатів звернувся начальник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Він подякував за підтримку Луганщини у цей непростий період. Попросив у обранців, аби ті не забували, що в Україні все ще триває війна, та не ділитися на політичні стяги.
Дуже би хотілося, напевно, зараз в кожній сесійній залі, не дивлячись від того, який статус, чи це Верховна Рада, чи це міські якісь сесійні зали, чи обласні, бачити всі прапори в одному місці, в одному куточку. От чесно, щоб було таке, знаєте, залізобетонне об'єднання. Тому що на сьогоднішній день я з задоволенням п'ю каву в мирному Рівному. З задоволенням. І маю можливість спокійно виспатись. Я розумію, що тут не буде прильотів, і слава Богу. Але ми сьогодні зранку вже комунікували з моїм колегою з приводу того, що треба робити, якщо піде тут наступ з цього боку.
Втім, рівненські депутати не почули слів Сергія Гайдая. Каменем зіткнення стали 200 мільйонів, які мали виділити депутати на оборону області та міста. Цьому передувала ціла історія. Спочатку цю суму не хотіли затверджувати на міськвиконкомі, який вчора все-таки з декількох спроб відбувся. Сьогодні ж депутати не могли визначитись, коли саме розглядати це питання – на початку чи в кінці. Шквал критики міські обранці отримали від начальника Рівненської ОВА Віталія Коваля.
Сьогодні перед сесією виявилися якісь нові обставини. А закрийте, будь ласка, якісь там проблеми в когось. А давайте ще щось, ще щось, бо не прокатує. Ну, не хочуть відривати від себе кошти з бюджету, а передати його на оборону. Передати.
Щоб оборону зробити. Тому я до кожного з вас, колеги, дивлячись вам в очі, звертаюсь. Не ховайтеся за прапорами, не ховайтеся за якимись ефемерними штуками, що це коаліція. Я не можу вийти з коаліції, бо я залежу від коаліції. Ви залежите від того, чи буде тут Україна, чи буде тут Росія. От ви від чого залежите.
Віталій Коваль наголошував, потрібно закрити питання оборони області якнайшвидше. 200 мільйонів гривень на оборону аргументував тим, що торік Рівне отримало понад 630 мільйонів гривень податків саме від військових. Зараз же це питання стало предметом торгу деяких політичних сил, додав Віталій Коваль. Згадав і про гореславну бруківку за понад 50 мільйонів гривень.
Давайте все-таки проголосуємо за цей оборонний бюджет і перегорнемо сторінку сорому в міській Рівненській раді. А відкриємо нову сторінку перемоги. І в цьому залі буде коаліція перемоги, а не коаліція шкурняків і ще якихось питань, які виникають в когось.
Потому депутати взяли 10-хвилинну перерву, аби дійти консенсусу у цьому питанні. Щоправда, перерва тривала більше години.
Ми маємо зараз зробити перерву в роботі нашого засідання і, зібравшись із головами фракцій, максимально правильно обговорити всі питання, які є, виділити кошти на оборонні потреби міста і регіону і максимально об'єднано згуртувавшись, рухатись далі. Тому про продовження нашої роботи ми повідомимо, шановні представники депутатського корпусу, також представники медіа.
І так, депутати пішли знову на затяжну перерву. На момент виходу матеріалу в ефір обранці все ще не зібралися в сесійній залі. Прикро у даній ситуації лише одне. Дехто з міських депутатів влаштував торги на армії, затягуючи питання виділення 200 мільйонів гривень для армії. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.